Етері. У Сполучених Штатах почалися перемовини з Україною. Президент України Володимир Зеленський уже прибув, його привітав особисто Дональд Трамп. Зробив декілька досить оптимістичних заяв, однак була також і суперечка між президентом України і віце-президентом США Венсом. Зараз розкажу більше. Ну, перша позитивна заява від Дональда Трампа, що сьогодні ми підпишемо угоду з Україною щодо корисних копалин, і я сказав Зеленському, що угода про припинення вогню неминуча. Також досить така яскрава заява від Дональда Трампа, що він сказав, розмова про гарантії безпеки – це не про сьогодні, а про ширший процес врегулювання війни. Але як тільки угода буде укладена, все закінчиться. Росія не захоче повертатися. Також Трамп розкриває карти, що він особисто говорив з Владимиром Путіним декілька днів тому напередодні зустрічі з Зеленським, і той йому каже, що хоче припинити війну. Але чи вірити чорту, ми не знаємо, адже зараз відбувається певна політична гра. Також Трамп сьогодні заявляє, ми дамо Україні зброю. Сподіваюсь, нам не доведеться надсилати багато. І тут хочеться усміхнутися, тому що війна триває повномасштабна вже 3 роки. Зброя Україні критично важлива і необхідна. Трамп сподівається давати небагато, але зробив ось таку заяву. Що вона означала, будь ласка, напишіть в коментарях. Я думаю, що все-таки Трамп, він, знаєте, вже дорослий політик, який вже спробував смак президентства. Він хоче бути у ролі миротворця, хоче припинити війну, кровопролиття, можливо, для Нобелівської премії миру, можливо, для більшої постаті себе у світі. Тому йому не настільки важливо, що там буде в Україні, що там буде в Росії, але головне, щоб припинилася війна. Також ще одна заява. Трамп сказав Зеленському, що настав час припинити війну, цього хоче Росія. Я посередині і за Україну, і за Російською Федерацією. Я хочу, щоб це було вирішено. Європа і НАТО мають активізуватися. Я також відданий альянсу НАТО. Ну, знаєте, зручна позиція казати давати обов'язки чи давати вказівки Європейському Союзу, що вони мають більше допомагати Україні, а самому нібито приховуватися, що він буде посередником. Звичайно, хотілося б більше отримати підтримки, однак зазначу, що декілька днів тому Трамп зазначав, що Зеленський диктатор, то він свої слова забирає назад, каже, а що дійсно я таке казав, та не може такого бути. Типу, Зеленський нормальний чоловік. Сьогодні можу показати навіть світлину. Ось, власне, зустріч. Він особисто зустрівся з Зеленським, потиснув йому руку. Тобто це також означає повага з боку президента США. Зеленського вітали у Білому домі військовослужбовці, які несли 56 прапорів усіх американських штатів і територій, а також прапори США та України. Це вже п'ятий візит Зеленського до Білого дому під час повномасштабної війни. Востаннє Зеленський мав особисту зустріч з Трампом у грудні в Парижі під час відкриття Нотр-Даму після реконструкції. От, і ще заява, гарантія безпеки для України, а також є одна заява, що Росія заявила, що США погодилась на призначення нового посла Російської Федерації. Ну, він, кажу, дає задню, щоб побачити, що він готовий до домовленостей. Міністерство закордонних справ повідомило, що РФ отримала агреман на призначення Олександра Дарчієва послом у Сполучених Штатів. У міністерстві заявили, що його від'їзд до місця служби у Вашингтон очікується найближчим часом. Це жах, тому що це буде як цей Небензя в ООН, коли він псує своїми заявами всю, не знаю, там, всю дискусію, де він каже, що Росія не винна і так далі. Для чого було призначати посла РФ в США? Питання відкрите, але це знову ж таки велика політична гра. Також вчора Трамп заявив, що для України це буде вигідна угода, адже він буде добиватися повернення значних територій, окупованих Україні. Про які території він не зазначив, але є Курщина, тобто буде обмін і будуть певні гарантії. Також президент України показує вам фото. Сьогодні у США показує військовополонених. Власне, він привіз світлини, як російські військові катують українських полонених, коли вони перебувають на їхній території чи на окупованих території. Він показав ці світлини, і також журналісти помітили, що Зеленський привіз пояс Олександра Усика, українського боксера. Ми знаємо, що Трамп дуже любить бокс, тому таким чином він хотів заявити, мабуть, показати символізм у цьому. Пояс Усика приїхав до Вашингтона разом із Зеленським. Трамп полюбляє бокс. І багато реакцій. Також кажуть, що просто зараз відбуваються перемовини. Ще декілька заяв. Я не заодно з Путіним, я заодно із США та благом світу. Зеленський також сперечається з віце-президентом США Венсом. Ви не маєте права диктувати нам те, що ми будемо відчувати. Ви граєте в азартні ігри з Третьою світовою. Заява від Трампа Зеленському. І відповідь. Ви маєте бути вдячними, буде дуже важко вести бізнес таким чином. Зараз у вас немає карт, ви не можете сказати нам, я хочу це, я хочу те. Або ви домовляєтесь, або ми підемо геть. Про це каже Трамп. На світлині кадри суперечки Зеленського з Трампом і Венсом. Можемо побачити зараз невеликий фрагмент.
Війною всі мають проблеми. Навіть ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте.
You don't know that.
Ви цього не можете знати.
You gotta don't tell us what we're going to feel.
Ви не можете цього знати.
We're trying to solve a problem.
Не кажіть нам, що ми відчуватимемо.
Don't tell us what we're going to feel.
Ми намагаємося розв'язати вашу проблему.
You're in no position to dictate that.
Не треба нам накидати свої позиції. Я вам нічого не накидає.
You're in no position to dictate what we're going to feel.
Ви не маєте права нам диктувати того, що ми будемо відчувати.
We're going to feel very good.
Нам буде добре, нам буде чудово.
We're going to feel very good and very strong.
Ми будемо сильні, ми будемо потужні.
You're right now not in a very good position.
Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідні від самого початку.
You allowed yourself to be in a very bad position and he's absolutely right about it.
Зараз додивимося, але ця якась перепалка, ну просто
Ви не в належних умовах. Ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти.
дуже-дуже-дуже-дуже неприємно виглядає, звичайно.
Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідні від самого початку війни.
Very bad position, and he's absolutely right about it. Not in a good position. You don't have the cards right now.
Ви не в належних умовах. Ви не маєте на руках потрібних карт.
Unless you start having things right now, you don't have any cards.
Я не гуляю тут у карти.
You're playing gambling with the lives of millions of people.
Пане президенте, я говорю поважно.
You're gambling with World War III.
Мільйони людей загрожені.
You're gambling with World War III.
Ми на межі Третьої світової.
And what you're doing is disrespectful
Ви з цим не можете гратися.
Ну, так як я казав.
this country.
Ви виявляєте неповагу до нашої країни.
And thank you far more than a lot of people said they should have.
І ви не можете нам указувати, що нам робити.
Починалося все так добре, а закінчується не дуже, так? Бачимо цю суперечку. Звичайно, Володимир Зеленський доносить їм позиції України. Він погодився підписати угоду про корисні копалини, про критично важливі елементи, які потрібні для Сполучених Штатів Америки в обмін на кошти, на забезпечення ресурсів і так далі. І сьогодні також Трамп заявляв, що він готовий дати зброю, але сподівається, що то буде небагато. І тут знову ж таки Трампу потрібно зрозуміти, що ми в позиції жертви, тобто в нас тисячі, сотні тисяч загиблих. Також ми бачимо, яку ціну велику платить Україна, тому що ми говоримо про загиблих і військових, і мирних мешканців. Ми говоримо про те, що відбувається в окупації. Ми говоримо про 22 тисячі депортованих дітей з українських територій до Росії. Це скалічені долі. Я вже мовчу про сім'ї розірвані і так далі. Трамп каже Зеленському, що його коментарі були зневажливими. Ох і несеться. Ну, я хочу ще раз цей фрагмент глянути. Просто.
Побігти зруйнування вашої країни. Війною всі мають проблеми. Навіть ви маєте океан.
Дивіться, позиція одразу Володимира Зеленського.
Океан
Він закритий.
побігти зруйнування вашої країни.
Видно, так?
Війною всі мають проблеми. Навіть ви маєте океан.
Бачите?
Океан вас відгороджує.
Океан вас відгороджує. Про це теж казав Трамп. Тобто, все-таки треба поїхати в Київ, поїхати в різні регіони, подивитися, що зробила варварська Росія, аби Трамп більше зрозумів. Дивіться, ще переговори зараз вони йдуть. Трохи більше розповім буквально за годину. Тому, друзі, очікуйте. От зараз подивимося останні, останні заяви. Щодо гарантій безпеки, ще зробив заяву. Проблеми безпеки – це всього 2% від проблеми. Інші країни теж підключаться, можливо, це виглядатиме у іншій формі. Президент США зазначив, він з багатьма обговорював питання безпеки України, і це триває. Він додав, що, мовляв, якби була схожа угода, то війна б не почалася. Зеленський сказав, що США від початку повномасштабної війни були партнерами України та висловив сподівання, що це не зміниться. Продовжуємо стежити, друзі, залишайте ваші коментарі. Дякую.